Доброго дня. А з вами знову Active ті ві. А в нас знову громадський діяч Валерій Пільгун. А минулого разу ми спілкувалися, почали спілкуватися з приводу а, виборів до місцевих рад у місто Київ. А, е, в принципі, тема виявилась дуже цікавою, і цю розмову хотілося би продовжити. І так, у нас зараз стартує виборча кампанія. Е, Під час виборчої кампанії, ну, вже зрозуміло, що яскравої кампанії не буде, просто тому, що вона не почалась, а партії явно не збираються починати. І, в принципі, не зрозуміло, чому це. Тут нібито децентралізація, нібито в районі дуже багато повноважень, нібито, а реальної кампанії боротьби непомітно. Що сталося? Чому так?
Доброго дня. На твоє запитання, Андрій, дуже така банальна відповідь. Наразі децентралізація, процес, вона адмінресурсу, який в цьому задіяний, не потрібна. Тому що адмінресурс, представники діючої влади хочуть затягнути час, аби реальні повноваження були лише передані, ну, суто де юре. Де-факто ці повноваження будуть передані в кращому випадку з сімнадцятого року.
Мгм. Тобто вибори до міськ-, до міської ради Києва, ой, до місцевих рад Києва – це фікція?
Ні, це не фікція, це е, перший етап е, в переформатуванні відносин, е, які потрібно все-таки показувати. Тобто кі-, е, депутатський корпус і міський голова, вони розуміють потребу в делегуванні повноважень на більш низький рівень до районних рад, але е, фактично, тобто вони не хочуть їх передавати, тому йде затягування цього процесу, і в цьому ще, до речі, допомагають політичні партії. Тобто, бо е, вибори до районних рад будуть відбуватись за новим законом, який передбачає відкриті списки. І е, така монопольна участь політичних партій передбачає е, висування кандидатів лише від політичних партій. Е, і, відповідно, це ще один стримуючий фактор передання повноважень на, до, ну, до рівня громади, територіальної громади, тобто мається на увазі.
Ну, таким чином виникає одразу два запитання. А, перше запитання. А, якщо Все ж таки вибори проходять. Якщо все ж таки від партії, не від партії, але кількість депутатів буде кілька сотень, ну десять районів, від тридцяти до сорока депутатів в кожному, в кожній райраді, чотириста шістдесят два заразом буде депутати, да?
чотириста шістдесят два. Да.
Тобто, які б вони не були від партії, все одно за теорією ймовірності з них хоча б якась частина буде таких, які будуть, будуть працювати на округах, спілкуватися з виборцями і таке інше. Це перше запитання. І це, відповідно, входить в протиріччя з тезою про те, що в них не буде ані повноваження, нічого. І те, що партія не зацікавлена. І друге запитання полягає в тому, що а, от в такій системі чи можуть потрапити люди нові, які не в системі партійній, в ради?
Почну, напевно, з другого питання.
Окей.
Чи можуть потрапити нові люди? Звичайно, із чотирьохсот шістдесяти депутатів частина буде нових людей. Це передбачається тільки тим, що робота депутатам районної ради здійснюється на громадських засадах, тобто безоплатно. Людина просто за заробітну плату туди не піде, бо її фактично немає. По-друге, частина зостанеться однозначно представників діючої влади, тому що зрозуміло, що ці повноваження треба буде контролювати, і я так передбачаю, що більшість, яка буде створена там коаліційна в кожному з десяти районів, вона все-таки буде контролюватись і відповідати там вказівкам, які будуть надавати Київська міська рада, там Київська міська державна адміністрація, це будуть представники саме від неї. От, і, звичайно, є варіант, коли ми можемо сформувати якусь демократичну більшість, демократичну коаліцію в кожному районі. Я саме, ну, ідеаліст і схиляюсь до цього варіанту, тому ми з тобою, напевно, обговоримо більше шлях до такого варіанту. Що стосується першого твого запитання, тобто реальних повноважень і здійснення, скажу тільки так, що кошти навіть в міському бюджеті не передбачені на проведення виборів до районних рад. Такої статті в бюджеті не приймались. Тобто це будуть кошти з резервного якогось фонду направлені.
Ну, кошти знайдуть. Якщо прийняти політичне рішення, то кошти якось знайдуть.
Да, кошти, да, кошти, да.
Це не, це зараз не питання не принципове.
Але ні, але це ж все-таки принципово, чи планувалось здійснення, тобто повноважень передбачають. Тобто, як, якщо ти плануєш щось реальне, да, ти передбачаєш відповідні статті затрат.
Ну, хоча б е, перед контрольно-ревізійним управлінням від, якось відзвітуватись нормально.
Логічно.
От. Але е, діяльність районних рад, відповідно, в бюджеті не передбачена, тому я е, вважаю, що е, бюджет міський на дві тисячі шістнадцятий рік він буде продовжуватись управлятись в ручному режимі Київською міською радою. Е, В шістнадцятому році районні ради будуть опосередковано до цього відноситися, тобто якісь тільки активні групи будуть з цим користуватися, або групи, які мають лояльне відношення до діючої влади. От формування сімнадцятого року бюджету, от наскільки нові вже, новий склад районних рад буде в цьому задіяний, це вже, звичайно, процес будемо бачити тільки на початку літа, і від того, як вони правильно сформулюють цей, сформують цей бюджет, наскільки буде вдалий сімнадцятий рік в діяльності районних рад. Тобто в цьому році діяльності від районних рад якоїсь, ну, такої суперуспішної чекати не варто.
Тобто шістнадцятий рік в них просто немає ресурсів.
Так, у них немає ресурсів, тим більше, що в більшості випадків кожен, хто зайде із депутатів в районні ради, перше запитання у нього буде таке: а які я маю реально повноваження для того, аби здійснювати діяльність безпосередньо? І перш за все він буде ці повноваження шукати для вирішення власних спочатку інтересів, потім інтересів, наприклад, інвестора або політичної групи, потім тільки Київської міської ради, міського голови, адміністрації, і десь на п'ятому, шостому місці у нас з'являються кияни чи місцеві мешканці.
Тут про ресурси. Депутатам цих районних рад будуть передані ряд повноважень. Фактично вони будуть опікуватися тими самими структурами, якими зараз опікувалися там з Київради. А в тих структурах вже є якийсь бюджет закладений. Просто вони будуть е, працювати в рамках тих бюджетів, які вже закладені в ці структури під час прийняття бюджету Києва.
Так,
Так. Тобто ресурси є.
ресурс є, і за нього буде боротьба на рівні Київської міської ради, адміністрації і додаються ще районні ради. Тобто ми будемо спостерігати такий новий, як кажуть, новий виток, да, спіралі про боротьбу за бюджетний ресурс, його використання.
Ага.
Причому це буде як і внутрівидова боротьба, боротьба, так і будуть підключатися якісь зовнішні нові фактори чи суб'єкти.
Тобто, якщо буде ресурс, якщо з нього буде боротьба, тоді, по ідеї, має бути боротьба за місце в Раді.
Однозначно.
І де?
Е, перш за все, це ідеологічна боротьба. Тобто наразі ми бачимо, що е, пі- після двох років після Майдану, да, нічого не зміняється. Тобто є запит суспільства. І я хотів би зараз з тобою трохи відійти в таку філософську е, якби, сторону, тому що м, нам з тобою треба говорити про зміну в процесі делегування повноважень.
Стоп.
Тобто, тобто оця де- децент...
Тут, тут, тоді, тоді виходить два питання. Тоді виходить перше питання, це як воно буде насправді, друге питання, як би нам хотілося.
Ну, ми з тобою ж е, однозначно випрацюємо перш за все теоретично правильну модель, як е, потрібно вести себе, да? А потім ми е, говоримо, як відбувається в реалії, і е, намагаємося знайти якісь е, ну, точки дотику, де ми, де ми могли б бути, м, е, ну, як кажуть, дотепний і е, територіальній громаді, і киян, і політичній партії, яка хоче нову модель е, якусь вести. Бо говорити про те, е, що ми маємо в реалії, е, наприклад, в управлінні містом зараз, ну, трохи е, просто нецікаво, як, е, да, і сумно.
І сумно.
Да. Тобто, ну, е, говорити про те, чому не прибирається сніг, ну, ти знаєш, якось це вже як баян, як кажуть.
Ну, сніг прибирається, до речі.
Прибирається, <laughs> він тане, тому що скоро вже буде плюс, плюсова температура, і він розтане. <laughs> От і все. І це з- зніметься з порядку денного. Е, Тут скоріше, е, от я б е, говорив би про м, те, що е, назріла зміна е, в делегуванні повноважень. І саме децентралізація, взагалі процес децентралізації, він для того і передбачений, аби е, делегувати повноваження і зняти з себе якусь частину відповідальності. Причому це на всіх е, рівнях влади. Е, Цю відповідальність хочуть зняти, тому що, ну, е, реально перевантаження е, в умовах, коли е, економічний кризис, е, коли немає відповідних ресурсів, і тому, ну, навіщо мені повноваження і відповідальність, якщо під нього немає ресурсу?
Логічно.
Я краще віддам і таким чином з себе візьму, е, зніму відповідальність, е, мені буде легше, а тим більше, що буде через деякий час е, е, мотив сказати, ну ви ж бачите, у вас не, не виходить нічого.
Тут теоретично так має бути, але практично ми бачимо центральну владу, яка з зубами вчепилась за свої повноваження.
Ні, ну кожен день це нормально, е, зайвий при собі мати повноваження. Це, це нормальна поведінка, до речі, вона дуже природня у влади.
І вона нормальна, природня, але от день, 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 вже другий рік, отак кожен день, іде зміни.
Да, але два, да, два, іде зміни. Да. От я б хотів би м, е, го- тобі запропонувати таку формулу, що Ми діємо зараз під час системи, коли я делегую свої повноваження через систему виборів президенту, депутату Верховної Ради, депутату місцевого рівня, чиновнику адміністрації, які потім за домов...
Ну, опосередковано.
Ні, представницька влада, яку я делегував повноваження, формує виконавчу владу, суддівську владу, правоохоронну систему, армію, навіть бізнес регулює. Тобто така формула вичерпала свій зміст.
Угу.
І вона вважається застарілою, як на мене. І тут, от коли йде процес децентралізації, я би перейшов до формули делегування іншої. От я хочу тобі запропонувати в сьогоднішній бесіді. Я зможу прийняти рішення про підтримку чи відхилення пропозицій від, і знову ті самі йдуть представники чи суб'єкти, президент, депутат Верховної Ради, депутат місцевого рівня, чиновник адміністрації, суддя, правоохоронна система, армія, бізнесмен. Тобто система спілкування від того, що я делегую права і я очікую результатів, повинна змінитись на іншу формулу. Я хочу приймати рішення разом з вами через систему якусь комунікації. Тим більше, що новітні технології це
Я правильно розумію, що йдеться про якийсь варіант електронної демократії?
так, однозначно, це просто вже необхідно, тому що ми бачимо, що система, яка наразі діє, вона просто навіть не відповідає кам'яному віці.
То стоп, електронна демократія зараз є в програмі багатьох партій. Більше того, певні аспекти електронної демократії ми, ну, принаймні, останній рік побачили. Тобто ми побачили е, автоматизовані скарги там на якісь проблеми, які робляться в Києві. Тобто є в Києві сайт, де можеш піти, поставити якусь скаргу, фактично замовлення на вирішення проблеми. Більше того, київська влада на це якось реагує. По-різному, але якось реагує. А ми побачили інститут петицій, при тому, що петиції і президенту, петиції і міському голові. Причому це всюди, в тому числі і в Києві. Більш того, до цих петицій досить серйозно ставляться. Принаймні і президент, і київська влада аргументовано, докладно і внятно відповідає на кожну, на кожне з запитань петицій. Ну, це вже кроки до електронної демократії.
Так, і це дуже гарно <clears throat> за початок.
До чого тут вибори?
Справа в тому, що електронне взагалі, ну, електронне місто, да, електронний уряд – це не тільки відноситься до уряду чи до міста, це взагалі новий стиль життя, тобто електро, електронне життя, можна так сказати, віртуальне. І тому Навіть під час виборів ці елементи теж мають бути застосовані. І перш за все, такими першими суб'єктами мають стати політичні партії. Тобто вони мають запропонувати суспільству якісь початкові формати от електронних партій, можна так сказати. Я хотів би, наприклад, бачити в будь-якій політичній партії, не будемо там казати, яку саме я хотів би, да, але будь-якій партії, кількість членів партії в віртуальному форматі, як вони територіально розгалужені, які є місцеві осередки, тому що, наприклад, до вибори до районних рад в місті Києві висування кандидатів відбувається через районні осередки.
Логічно.
Який районний осередок в моєму районі, хто там знаходиться, як це проходить і тому подібні речі. Є якісь натяки на, на якісь звіти, фотозвіти там, але мені це не цікаво.
Я ще,
Я хотів би, як е, киянин, бачити діяльність цього районного осередка на протязі декількох років, коли я міг би робити, ну, відповідні висновки про їхню діяльність.
я ще в дві тисячі четвертому році а, на моніторив сайти крупних на той момент партій. А в кожній з партій є структура територіальна, в кожній з партій є контакти міських осередків в областях, причому в міських осередків навіть по, там, де міста по десять-дванадцять тисяч мешканців, і районні осередки в Києві. Контакти є, телефони є, ті, які живі, там навіть є якісь фотографії про якусь діяльність.
Правильно, але це все, ну, це все застаріле.
Це ще в дві тисячі четвертому році було.
Це все модель минулого. Нам потрібна новітня модель.
Ну, а в чому ця модель відрізняється від цієї новітньої?
Це онлайн. Це має бути онлайн життя.
Ну, онлайн. Заходите на сайт партії онлайн, там онлайн все написано, хто що робить. В чому різниця?
Ні, це ще раз. Я хотів би бачити діяльність районної організації політичної партії в такому онлайн режимі.
Ну, вони, коли в них якась подія, вони на Facebook собі пишуть, там ми зібралися, там зробили, там пофарбували условний паркан.
Не треба збиратись. Партійні збори радянського зразка, вони, вони теж відійшли.
Ну, мається на увазі не збори. Ми зробили суботник, там перевели там двадцять бабусь через дорогу. Про це, про це запис в Facebook запрошуємо всіх на суботник, запис в Facebook по результатам суботника, кілька фотографій і так далі.
Так,
Оце робляться зараз в Києві.
так, але це саме. Але зараз від районної організації партійної треба висунути сорок кандидатів до районної ради.
І ви сумніваєтеся, що вони висунуть?
Ні, якість, якість цих кандидатів.
Я не сумніваюся.
Тому що запит е, від киян все-таки оформлений в критерії відбору цих кандидатів.
Стоп. В киян критерії відбору дуже різні.
Так.
Хтось відбирає того, хто більш гарну лавочку поставив під під'їздом, хтось обирає людину за ідеологію, хтось обирає того, хто всюди кричить зрада, хтось обирає того, хто всюди кричить перемога. І єдиних та критерій не існує.
Однозначно. Критерії, які висуває одна політична партія, відрізняються від критеріїв іншої політичної партії. І вподобання киян саме будуть розділені так.
Да. В чому застарілість системи?
<laughs> Не, не, не застарілись в тому, що на вибори, на останні до Київради прийшло, ну, до п'ятнадцяти відсотків киян.
Ну, явка була більше, ніж. Там явка під п'ятдесят була.
В другий тур ще менше.
А, ну, в другий тур. Другий тур там все було зрозуміло, то не було сенсу ходити.
От, я про що. Тобто нам все рівно пропонують систему, коли за нас все вирішено. І тут, і тут я, і тут я хотів би повернутися до того філософського сенсу, якого я, я тобі пропонував спочатку говорити.
Стоп, ну ми вирішили, хто виходить в другий тур.
Тобто зміна в процесі е, делегування повноважень і взагалі оця зміна формули, вона і передбачає, що е, явка виборців має бути вищою. Тобто виборець має бути зацікавлений прийти на вибори до районної ради, вибрати е, тих е, представників і кандидатів, які найбільш якісніші для того, аби в майбутньому якісно покращити своє життя.
От знаєте, я зараз згадую кілька своїх сусідів, яких я е, дуже рідко бачу тверезими. Решта частину я їх бачу не тверезими.
Угу.
А, я от не знаю, як їх зацікавити прийти на вибори, інакше як пообіцяти щось конкретне, матеріальне і прямо зараз. Ну, звичайно, алкоголіків в Києві якби не п'ятдесят відсотків, але вони є. А по-друге, е, я постійно бачу під під'їздом в себе там делегацію людей, які обговорюють, який з кандидатів більше зробив, щоб за нього проголосувати. Це виглядає так, так, значить, ти нам поставив лавочку і повісив поштові скриньки. А цей от там поставив дитячий майданчик. А оцей там приймальню зробив, а в цього, а оцей гроші роздав. Так, ну от будемо голосувати за цього, тому що е, умовні поштові скриньки плюс е, лавочка, плюс там те, що він ще наробив, це коштує більше, ніж ті гроші, які нам роздав от той.
От. І ми знову е, повертаємось до системи просто підкупу, чи навіть скритого, там, прихованого підкупу виборців.
А тепер, ну ми, да,
І е, якість відбору кандидатів у нас зводиться до того, хто е, запропонує виборцям більш матеріальну допомогу.
да, за нашим дослідженням, дослідженням таких точно не менше п'ятдесят відсотків.
От.
А я все-таки кажу про ту більш перспективну модель, коли ми відбираємо людей до районних рад, які е, будуть е, направляти свою діяльність не на м, власне збагачення, аби для того, щоб потім промотивувати виборця, а е, будуть е, займатися безпосередньо діяльністю, е, яка передбачає покращення загального рівня добробуту в місті і в країні.
А ми це хто? А ми це хто?
Це громадяни. Тут відповідальність, звичайно, йде вже на рівні, якщо я хочу змінити, то перш за все я повинен змінити своє відношення до виборчого процесу. І такі е, заходи, як елементи електронного там е, врядування чи електронного контролю за діяльністю партії, вони просто необхідні для здійснення е, ну, процесу якісного. Все.
А, тобто, для того, щоб сформулювати такий більш-менш висновок того, що ми поговорили, виходить, що та політична сила, яка зможе сформулювати, а, по-перше, нормальний зворотній зв'язок з виборцем, а критерії відбору кандидатів, вона візьме голоси тих людей, які голосують не тому, що їх купують тим чи іншим, в тій чи іншій мірі, а тих людей, які насправді хочуть виступати там замовниками послуг влади через депутатів. Правильно зрозумів?
Ну, в якійсь мірі так. Я хотів би ще додати, що м, от переформатування функціоналу держави з наказового рівня до сервісного. І так само переформатування політичних партій від монопольного ставлення на ринку, на управління депутатським корпусом, від того, аби надавати сервісну послугу під час виборчого процесу, і аби від територіальної громади були відібрані через якісь досить примітивні механізми відбору і співбесід самі якісні люди, які б представляли інтереси територіальної громади в районних радах.
І таким чином ми виходимо в систему, коли є якийсь відбор, є якісь критерії.
Да.
І по цих критеріях приходять люди.
До,
А хто ці критерії робить?
та ці критерії є внутрішній запит і в партії самих. Адже керівникам партійних структур, там, голові партії, ну, все рівно треба покращувати імідж загальнопартійний. Він зацікавлений в тому, аби більший рейтинг був в партії. І цей рейтинг покращується тим самим ну, процесом, який він пропонує під час виборів і до районних рад в місті Києві. Тобто, адже це локальна досить територія, немає якогось принципового, ну, такого е, важливого там навіть рівня бюджету, за який можна там було б битися, ну, до останнього. Е, можна було б поекспериментувати. Є комунальні засоби масової інформації в Києві. Телеканали, радіо, газети. Через ці е, засоби масової інформації можна було б спокійно е, за місяць, за два до початку виборчого процесу сформувати ці критерії. Навіть через службу п'ятнадцять п'ятдесят один там можна було б початково від територіальної громади критерії, потім від політичних партій.
Угу.
І спочатку робити для бажаючих відбір по критеріям територіальної громади, а потім уже партії, дивлячись на якість кандидатів, уже по своїх вподобаннях розбирали б цих кандидатів. І в нас би було, ну, три-чотири кандидати, які достойно б в умовах, наприклад, дебатів показали киянам, що, ну, районна рада столиці – це досить пристойний рівень. Адже, ну, нікому там не секрет, що голова районної державної адміністрації міста Києва – це майже рівень губернатора, чи заступника міністра, чи міністра. Тобто це, да, це нормальний соціальний статус і, і управлінський статус.
Як мінімум мера великого міста.
Тобто, ну, є за, за що поборотись, є де зробити відповідний підбір кадрів для майбутніх змін в країні.
Дякую. Ну, на цьому, на цій дуже такій позитивній ноті будемо закінчувати нашу програму.
Да, по... Закінь.
Сподіваюсь, що все саме так і буде, що ми побачимо дійсно якісних кандидатів в районні ради, що ці кандидати будуть гідно представляти своє місто і що, врешті-решт, у нас будуть сформовані дійсно адекватні критерії. Ну, я нагадаю, що під кожним відео є великий палець, який треба натискати. Підписуйтесь на відео. Ну і до зустрічі!
До побачення.